Добрий день! Слава Україні! Для вашого ознайомлення буде продемонстровано три техніки виконання метання малого м'яча на дальність. Вам потрібно обрати одну правильну техніку, яку вважаєте правильною для виконання цієї вправи. Давайте пригадаємо, у нас є три різновиди метання малого м'яча: це метання з місця, метання з кроком та метання з розбігу. Сьогодні ми виконуємо перший різновид – це метання з місця. Вам потрібно обрати одну правильну техніку з трьох. Пригадаємо, обмежуюча лінія. Перша техніка виконання. Друга техніка виконання. Третя техніка. Оберіть одну правильну техніку з трьох. Дякую. Перемога за нами.